Ми сидимо в закритому та засекреченому пункті управління батальйоном безпілотних систем недалеко від лінії фронту. Переді мною підполковник, командир батальйону «Небесна кара» з позивним «Хорс». Він керує безпілотниками як розвідки, так і знищення супротивника на всьому фронті, за який відповідає п'ятдесят четверта окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи. Ми говоримо з ним про те, як безпілотники змінили цю війну, що треба, щоб стати оператором Б П Л А, які фронтові історії та ліквідації ворога стали для нього знаковими, а також про те, як штучний інтелект змінить війни майбутнього.
Насправді вона змінювалася не за два роки, вона змінювалась поступово. Одні з перших дронів, які у нас з'явилися взагалі в Збройних силах, це дрони-розвідники, якщо ви пам'ятаєте, це Б П Л А, це крила, це квадрокоптери. Тому використовувались вони дуже давно в якості розвідників. Це просто, скажімо так, продовження цього розвитку. А далі вже виникла ідея, наприклад, знищувати цілі за допомогою таких дронів. Перше це були скиди з мавіків. Ну і далі, коли виник гострий дефіцит артилерійських систем, снарядів, а відповідно треба було ворога вражати, то от виникла така потреба в організації таких, таких підрозділів. Є управління, є забезпечення, є екіпажі, які виконують, є своя розвідка. Що він може? Він може розвідувати цілі, коригувати цілі, він може вражати цілі вдень, вночі за допомогою різних, різних бортів. Основний, звичайно, у нас упор – це еф пі ві-дрони. От, як правило, їх найбільш, найбільш часто ми використовуємо під певні задачі. Є бомбери ночні, так звані баба-яга, які прозвали москалі. Ми знаходимося на командному пункті.
Що вони роблять?
<laughs> Гроші заробляють. <laughs> Ну, десь так. У нас тут Star Wars, собственно кажучи. Вони моніторять обстановку по лінії фронту, виявляють цілі, донаводять на ціль, виконують функцію battle captain, скажімо так. Дається команда екіпажем в еф пі ві, наприклад, або засобом ураження, в якій послідовності вражати. Послідовність екіпажів визначається, звичайно. І, собственно кажучи, надається команда на роботу і потім підводяться підсумки роботи. Ну, відповідно, визначається тип боєприпасу в залежності від характеру цілі. Все це видається на екіпаж, і екіпаж вже далі працює.
Все залежить від, перше, характеру місцевості, тому що є проста місцевість, це, грубо кажучи, степ від горизонту до горизонту. Тобто там особа знайшов якісь бугори, можна літати куди завгодно на максимальну відстань. А є місцевість достатньо складна, наприклад, як на нашому напрямку. Тут дуже великі перепади висот. Крайню ціль ми вразили, перепад висот складав двісті п'ятдесят метрів. Тобто вона стояла за горою, під, під склоном, і, по-перше, залетіти туди було дуже, дуже складно. Тому, відповідно, звідси йде розхід дронів. Але можу сказати, що да, десь приблизно до сорока відсотків дронів е, витрачається по якимось суб'єктивним або об'єктивним причинам. І тільки так порядка шістдесят-шістдесят п'ять відсотків попадає ціль. Це загальна статистика. Наприклад, на деяких участках фронту вона може зовсім інакше. У мене є рекордсмен, який, от, як ви кажете, да, сто відсотків влучання в ціль. Це дуже серйозно, оскільки кожна система дії протидії, вона розвивається. Розвивається відповідно до можливостей і потреб. Оскільки ми постійно вигадуємо щось новеньке, відповідно, вони мають відповідати на ці виклики і працювати з, на упередження. Да, це дуже серйозна, це дуже серйозна частина роботи, з якою ми боремось. Дуже потужна, да. Пріоритетні цілі в залежності від обстановки. Ну, наприклад, є працююча арт-установка, да, яка кроє позиції нашої піхоти. Відповідно, це для нас пріоритетна ціль. А якщо йдуть, наприклад, активна фаза штурмів, а от, то для нас пріоритетна ціль вже піхота, наприклад, яка атакує наші позиції. А якщо у нас якесь невеличке затишшя і ми знаходимо, наприклад, вантажівку, яка розгружає Б К, то, звичайно, вона буде для нас пріоритетною ціллю, в залежності від обстановки і ситуації. Виявлення цілі, ну, в онлайн-режимі зазвичай воно обмежується часом підльоту до цілі. Тобто це може бути і десять хвилин, і п'ятнадцять, і двадцять. Інколи приходиться вилітати туди, де ціль має бути. Ну, як у гарного снайпера. <laughs> Ти цілишся не туди, де вона є, а там, де вона має бути.
Піхотинцями, дронщиками можна навіть стати середнім інженером. Це, тут для того, щоб стати успішним, треба трошки щось більше. А, ну, для, давайте будемо розмовляти з точки зору успішний дронщик. Тому що дронщиків, ну, їх можна багато. Можна, грубо кажучи, ведмедя навчити їздити на велосипеді, він буде, буде їздити, але тільки по кругу, по колу. Щоб для того, щоб стати успішним, потрібно мати хист до цього. Потрібно мати дуже гарні реакції. Є навіть тести спеціально проводяться на гарні реакції. Чому? Тому що це все ж таки онлайн-управління, там немає ніякої автоматизації. Все дуже залежить від іменно фізичних якостей самого пілота. Далі, треба мати хоча б освіту, ну, в галузях, ну, програмування, там, хоча б елементарного. Далі, для того, щоб розуміти, чим ти управляєш, треба трошки ж якоїсь технічної освіти, щоб ти розумів, з чого він складається. От. І от іменно такі люди, які поєднують в собі це, вони і стають успішними. Вони можуть підлаштуватися під любу ситуацію. Тобто у мене, наприклад, є інструментарій там, програм, за допомогою яких можна переналаштувати дрон. Але не кожен, не кожний, наприклад, дронщик це зможе, вміє. Тому приходиться їх вчити. Відповідно, ті, хто це вміє, ті успішні. Для того, щоб їх підготувати до певного, скажімо так, рівня, ну, десь має пройти, от іменно якщо ми спеціалізацію беремо, десь як мінімум місяць. Як мінімум місяць. Це навчання ЗАМ, це робота на симуляторі, це робота з бойовими досвідченими екіпажами, і це вже набуття подальше свого досвіду. От десь як мінімум місяць. А коли, наприклад, людина хоче цим займатися, якщо людина хоче, значить вона апріорі вже готова до розвитку, до набуття досвіду, до, ну, собственно кажучи, роз, привносити щось своє, зростати. Відповідно, ми таких людей намагаємося витягти. Але не завжди вони стають дронщиками, на самом деле. Інколи вони стають фіксиками, тобто ремонтниками. А з приводу окопів, так у мене хлопці В принципі, дуже часто попадають під обстріли. І еф пі вішники, і нічні, і, і крила. А ми на, на, наразі один із самих найефективніших видів військ вогневої підтримки піхоти. Відповідно, за нами е, охотяться. За, на, е, за нами, за моїми екіпажами охотяться. Тобто ми – це пріоритетна ціль противника. Тому, в принципі, <laughs> неважливо, де він окажеться. Я розумію, що знімати це одне, а літати і вбивати ворога, це вражати ворога, це зовсім інше. От. Якщо людина дуже класно знімає, але за допомогою дрона, то не, не обов'язково він стане еф пі вішником. Але якщо все ж таки є хист, є розуміння, є порозуміння, чим прийдеться займатися, і людина адекватно це собі уявляє, тоді, ну, все дуже просто. Ми даємо письмову рекомендацію, людина приходить в Т Ц К і каже, хочу служити отуточки, от у мене є, тим, тим більше наразі за, працює програма від Міністерства оборони, да, що командир може, да, призвати і прочее, прочее, прочее. От, є дуже багатько. Навіть якщо його призивають вже, там, допустим, не напрямую командир, а призивають через Т Ц К, тобто людина отримує повістку, да, то він завжди може звернутися до нас, ми йому випишемо відношення, він приходить в Т Ц К, далі проходить базову військову підготовку, після цього попадає до нас. Найжирніша ціль, я вважаю, це найскладніша ціль. Ціль у нас була на відстані двадцять з половиною кілометрів від точки запуску, і перепад висот складав десь порядка ста п'ятдесяти метрів. Ста. Артилерійська установка, да. Це була найскладніша, найжирніша ціль. Неважливо, будуть вони на мопедах, будуть вони в мотолигах або будуть вони пішими. Да, ми точно так же ганяємось до, за одиночними цілями, тому що вважаємо, що зло має бути покаране. От якось так. Щось цікавого, ну, цікаве у мене, от, наприклад, під час активних штурмових дій у мене один із екіпажів вийшов на результат загальної статистики, ми підрахували один до полутора, тобто один виліт, півтори цілі. <laughs> Ну, так вийшло, що їх було дуже багато, дуже багато орків. Ми підраховували вже не те, що ми там уразили, либо когось там зробили трьохсотими, ми вже підраховували тих, кому, кого ми конкретно вбили або знищили. От у нас вийшла така статистика один до полутора. По одиницях техніки, по одиницях військовослужбовців, які уразили, от у нас вийшла така статистика. Один виліт дрона, пів, півтори знищених цілей.
Для всіх дронів, по-перше, вони мають бути військовими. Вони мають не бути не переробленими, вони мають бути військовими, розробленими під військових. Для цього потрібно технічне завдання, як мінімум, і, відповідно, комплекс доопрацювання, випробування не тільки на полігоні, але й у бойових умовах. І це просто треба довести до кожного виробника, тому що ті дрони, які нам постачають наразі, навіть сертифіковані, це, якщо вони гарні, це станом на сьогодні. А якщо вони погані, то це станом на позавчора. А нам треба дрони, які будуть актуальні станом на завтра і на післязавтра. Зазвичай всі дрони, які нам постачаються, всі доопрацьовуються нашими фіксами. Є контори, наприклад, хлопці, з якими ми працюємо постійно, і мої інженера працюють, співпрацюють з ними, і інколи це виходить. На самом деле я все ж таки вважаю, що ну, це має бути якась, якась загальна спільнота, яка спілкується між, між собою, знаючи, знаючи потреби військових і виробляє не те, що їм там щось придумалось на ніч, а іменно те, що потрібно на сьогодні. Все має бути в комплексі. Наша задача, наприклад, більш точкове ураження, але ми ж розуміємо, що все, вся колективна зброя стремиться до одного. Блін. Один управляє багатьом. Це і буде істина, скажімо так, дронізація всієї страни. Поки у нас виходить просто аналог артилерії. Тобто у нас є екіпаж, є один дрон, і ми вражаємо ціль. От коли один оператор буде керувати декілька, декілька дронами, тоді, можливо, ми замінимо артилерію. Хоча не дуже впевнений. У нас дуже обмежений ресурс по артилерійським системам. Я ж кажу, все це виникло у відповідь на те, що нам чогось не вистачає. А відповідно, оскільки розширилися задачі, а ми все ж таки бригадний засіб, і ми маємо працювати в полосі всі бригади, відповідно, нас батальйон. Плюс різна спеціалізація, починаючи від розвідки до наведення і ураження. Тому і батальйон. А роти, ну, її просто не вистачає. З приводу спеціалістів, таких завжди не вистачає.
Постачання дронів, постачання крил, постачання боєприпасів під певні задачі. Відповідно, засоби розвідки нам дуже потрібні. У нас дуже мало, скажімо так, військових засобів розвідки. Це не тільки квадрокоптери, це і крила, тому що ми проводимо розвідку не тільки там в ближньому районі, але й ще й в дальньому, в тилу. А, от, нам цього теж дуже не вистачає, бо все, все починається з розвідки. Нам не вистачає, наприклад, крил камікадзе, ті, які преодолели б РЕБ, бар'єр РЕБ. От, да, наразі для того, щоб його робити, у мене, зробити це, у мене працює ціла, ціла технічна команда із фіксів, із фіксів, інженерів, які цим займаються. У них теж не вистачає, наприклад, того ж самого обладнання. Тому ми це намагаємось або закупляти, або, скажімо, просити там в якихось громадах, у волонтерів. Але це не, ну, скажімо так, не, не, не постійно, це не дуже такий от впевнений потік для того, щоб ми могли би щось планувати, яких, якийсь розвиток. Це великий штат людей, які достатньо технічні, грамотні, які набагато розумніші, ніж я. <laughs> От, які втілюють, наприклад, мої ідеї. От кажу, от треба зробити те-то, те-то, те-то. Що нам для цього потрібно? Е, командир, треба подумати. Добре, подумали, вивалили прайс, я пішов шукати гроші. Це штучний інтелект, який вміє розпознавати ціль, захоплювати і вже далі працювати. Штучний інтелект може робити дуже багато. Є ідеї, наприклад, автоматичного визначення цілей. І тоді дрон сам приймає рішення на роботу, наприклад, яку ціль йому уразити. Є, наприклад, системи, які на основі штучного інтелекту при подавленні навіга... ну, навігації, каналів управління і навігації можуть вертатися додому, бо вони запам'ятовують дорогу. Тобто там дуже, дуже багато примінення. Штучний інтелект, який розраховує, да, розраховує як балістичний калькулятор, наприклад, точку прицілювання, ураження, тобто це теж можливо. Штучний інтелект можна задіяти скрізь.